Якщо жінці нікуди йти, або вона хоче піти від кривдника, то кризова кімната – це безпечне місце, де вона може пожити.
Кризова кімната або ж тимчасовий прихисток для жінок, постраждалих від домашнього насильства, відкрився у Сумах. У просторі одночасно можуть проживати шестеро людей, розповідає регіональна координаторка фонду ООН в галузі народонаселення України Анастасія Коломієць.
Якщо, наприклад, постраждала з дітьми, то, скоріш за все, вона отримає повністю кімнату для трьох осіб. Да, якщо це постраждала без дітей, постраждалі можуть проживати в одній кімнаті.
Окрім двох кімнат для проживання, тут є туалетна і душова кімнати, а також кухня, де можна самостійно приготувати їжу. Всі приміщення обладнані необхідною побутовою технікою, каже директорка Сумського міського центру соціальних служб Марія Вертель.
Питання харчування на сьогоднішній день стоїться за власний рахунок, але, звичайно, ми працюємо з громадськими організаціями для того, щоб перші необхідні продукти тут були, тобто вона про це не турбувалася.
За інформацією Марії Вертель, у кризовій кімнаті жінка може проживати до десяти діб. За потреби строк проживання можуть подовжити до двадцяти днів.
В цей час з нею працюють спеціалісти, це психологи, які працюють в денному центрі, це фахівець соціальної роботи, який веде безпосередньо її випадок і супроводжує її по тим інстанціям, яким треба, і залучає роботу, роботу юриста, да, надає, щоб надати юридичні консультації, можливо, це поділ майна, або розлучення, або, можливо, питання по дитині. Тобто це все забезпечується і надається безкоштовно цій жінці.
З міркувань безпеки жінок адресу кризової кімнати не розголошують. Аби потрапити сюди, жінці необхідно звернутися в Центр соціальних служб по вулиці Харківська, сорок два або зателефонувати в поліцію за номером сто два.
Ми тісно співпрацюємо з поліцією, поліція буде знати цю адресу. Якщо жінці, наприклад, серед ночі треба буде виїхати, то вона зможе потрапити сюди.
Кризову кімнату в Сумах відкрили за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення України.
Це таки стане додаткова послуга для постраждалих і для взагалом жінок громади, да, які відчувають, що, можливо, вони знаходяться в колі насильства. Насильство може бути різне. Це може бути економічне насильство, та, коли ем, жінка не має власних коштів і не має доступу, да, до матеріальних благ. Це може бути психологічне насильство, це може бути фізичне насильство і, на жаль, це може бути сексуальне насильство.
За інформацією директорки департаменту з питань соцполітики Сумської О В А Людмили Мусіяки, з початку дві тисячі двадцять четвертого року до них надійшло близько трьох тисяч звернень про домашнє насильство.
Досить добре заробляє, але він вдома. Десь вісімдесят п'ять відсотків це звернень від жінок. По місту Суми близько дев'ятисот звернень взагалі. Якщо говорити в порівнянні з минулими роками, то з двадцять другим роком недоцільно порівнювати, там був різкий спад звернень. Ми розуміємо, чому люди займалися і думали зовсім не про це. Ми зараз маємо такі ж показники, як і довоєнні.
Маючи меншу кількість населення, міграцію населення в області, абсолютні цифри такі, як і були довоєнні.
Мобільні бригади на сьогоднішній день, у двадцять четвертому році, здійснили близько п'ятсот сімдесят виїздів за адресами, там, де було вчинено насильство. Адреси нам надаються поліції. Відповідно, спеціалісти виїжджають і надають інформацію. Право постраждалої скористатися цією інформацією, дослухатись, прислухатись, ну або просто почитати і відкласти, доки не прийде час, знаєте, до цієї інформації. І надали вже ми допомогу близько чотирьохстам особам в цьому році.
Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.